Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі новий смарт-кабріолет. Проти найшвидшого гонщика України Ставте на мене. проти найсильнішої дівчини планети. І проти рослини на ім'я Юка. відчуваєш себе героєм Баунті реклами. Суперкар Спайкер Елерон. Ще століття тому вони виробляли літаки як символ голландської шизофренії. Помаранчевий колір не характерний для спорткарів і милосердний богатир на безжальному колі. Там є можуть можна, можна збивати. Претендує на лідерство у загальному заліку. Ви смарт-кабріо, а це Україна. Намагатись продавати тут з нашими відстанями та кліматом такий маленький двохдверний кабріолет здається повною нісенітницею. Більшість просто покрутить пальцем у скроні, коли дізнається, що хтось витратив на цей автомобіль 190 тисяч гривень. За ці ж гроші можна придбати по два маленьких Citroen, Kia чи Hyundai. Майже 200 тисяч гривень. Це вже кросовер, не те, що мікролітражка. Кожен кілограм цього пластикового непорозуміння коштує 240 гривень. Для порівняння один кілограм Ланоса коштує лише 70. Так люблять смарт. Ну паркуватися зручно. Ок, бензину витрачається дуже мало. Ну припустимо. Але в усьому іншому це ірраціональний, абсолютно безглуздий вибір. Всі з Мерседесу стверджують, що хоча в цій розумній скринці лише 2 метри 69 сантиметрів, вона приховує тисячі, які роблять цей автомобіль найкращим у світі. Перевіримо. Під капотом, а в нашому випадку під багажником у смарту, двигун об'ємом лише один літр. Це як літр молока, Проте з турбіною. Звісно, не вистрелює в суперкар, але все ж таки в ній весело. Ой, як вона розганяється! Але цього може бути недостатньо для титулу найкращого автомобіля в світі. Чи швидший він, наприклад, за 6-літровий Chevrolet Corvette? Chevrolet Corvette. теж двомісний, задньопривідний кабріолет. В загальних рисах те теж саме, що смарт. За винятком однієї деталі. Шестилітровий двигун Шевроле в шість разів більший і в шість разів потужніший. Ці дві майже однакові тачки будуть змагатись у швидкісному проходженні змійки. Умови максимально наближені до міського трафіку. Щоб ви не запідозрили нас в якомусь шахрайстві, за кермом Смарта буду я, Аматор. а за кермом Корвету творозовий чемпіон України з шосейних кільцевих гонок Василь Водолазов. Хочете пораду? Ставте на мене. Просто напряміть зі своєю максималкою в 300 і розгоном до сотні за 4-5 секунди. Корвет розчавив би мене. Але тут, ніж часто розставленими фішками, цей американець зі своїм довгим носом і широченними боками, як слон у посудній лавці, безпорадний. Так, це було не важко. Смарт чесно обігнав Chevrolet Corvette в нашому заїзді. Найдивовижніше у смарті – це невідповідність форми і змісту. Коли дивишся на цю залізно пластикову скриньку, відразу й не віриться, що тут поміститься доросла людина. Я сюди не просто влажу, я тут сиджу нормально, зручно, багато місця для ніг. Мої руки нікуди не впираються. І це при тому. В такий маленький автомобіль німці якось вмістили скло, підіймачі, стереосистему, підігрів сидінь, клімат, контроль, круїз контроль, і навіть підкермові перемикачі передач. Не вистачає хіба що парк троніків і камер заднього виду, але вони тут не потрібні. При бажанні можна доторкнутися до бамперу рукою. А якби смарт брав участь у конкурсі на найбільшу кількість поличок під стаканників і карманчиків, то точно став би містером всесвіт. Я впевнений, власники смарту досить часто будуть відкривати капоти, показувати друзям просто для сміху. Робиться це ось так. Знаходите дві защіпки в радіаторній ріші, тягнете на себе і але й оп! шляхом нескладних маніпуляцій, капот залишається у вас в руках. Прив'язаний, наче рукавички у дитячих шубах, щоб не загубився. Також будете показувати багажник, під яким сховався невеликий літровий двигун. Але чи зможе цей автомобіль з відносно невеликим об'ємом для речей претендувати на звання найкращої і найпрактичнішої тачки у світі, перевіримо в супермаркеті. На шопінг за допомогою візку із дзеркалами заднього виду ми запросили першу ліпшу брюнетку. Брюнетка для зручності прихопила буксурувальний трос. Ніна Геря на сьогодні найсильніша дівчина цієї планети. Через жорсткий графік тренувань та відсутність вільного часу вона бачить вітрини магазинів лише раз на місяць. Тому й доводиться брати усе, що потрібно одразу на 30 днів. А щоб перевірити, чи підходить смарт для закупок пересічному українському громадянину, будемо орієнтуватись на місячний споживчий кошик. Другий український уряд вважає, що тобі потрібно на місяць картоплі 8 кілограмів. Це менше ніж 300 грамів на день. Все, що ми маємо зробити набрати 8 кіло, зважити і загрузити кабріоле. А ще нам на місяць знадобиться 700 грамів ковбаси. Ой, нарешті, пожалуйста, на 30 кусочков. Не хотелось бы би сісти за один раз. В супермаркетах є свої стандарти. Ширина між талажами має бути 180 сантиметрів, і наш смарт тут проходить із легкістю, адже він трохи ширший за півтора метри. Відділ. Ось де можна розгулятися. Наш щедрий уряд виділив в середньому українцю 9 кілограмів хліба на місяць, а це 18 батонів. Могу ли я поміняти їх на мясо? Можеш, але не в Україні. Із кілограмами овочів, фруктів. Літрами молока та грамами м'яса, усім тим мінімальним набором продуктів харчування українця, німецький автомобіль впорався за виграшки. Влізло все і без проблем. Крутими і тісними поворотами між алкоголем, цукерками і кетчупом запитань теж не виникло. Хіба що посумнішала наша шопінг-помічниця, найсильніша дівчина планети, ніна Герія, із такою державною дієтою, вона навряд чи б встановила, хоча б один рекорд. Що смарт ледь не найшвидший автомобіль в світі. Переконались, що він ідеальний, як візок в супермаркеті. А це означає, що від титулу найкращий автомобіль у світі його відділяє ця пальма першості і взірець практичності. Хітовий міський кросовер Nissan Кашкай. Мета експерименту перевірити, наскільки смарт Кабріо Фоту місткий автомобіль. Для порівняння ми спершу спробуємо перевести негабаритний вантаж цю двометрову декоративну рослину «Юкка» в практичному автомобілі Ніссан Кашкань. Здавалося б, практичний міський кросовер. Не влазить туди негабаритна пальма. Спробуємо в смарт. Так, це безнадійно. Тут теж шансів небагато, але є одна ідея. Для того відкриваємо дах і знімаємо оці перемички. Знімаються вони, в принципі, не складно. Для оцих штук в смарті є спеціальна хованка. Мені здається, ця машина створена для того, щоб перевозити двометрові рослини. На пляж. В такому інтер'єрі відчуваєш себе героєм Баунті реклами. Навіть трохи краще, адже в них немає кондиціонерів і музики. А в мене скільки завгодно. Єдиний мінус. Меження швидкості кілометрів в 20. Але повірте, в приємному затінку пальми ніхто не поспішає! Не дивлячись на свої мікроскопічні розміри, смарт возить дерева не гірше ніж справжній лісовоз. Як бачите, маленький розумник вже вкотре довів свою універсальність, який я, чесно кажучи, ніколи не сумнівався. Як повний, кілька крапель, адже бак у Смарту не більший за дитяче відерце з пісочниці. Але і його вистачить, адже при використанні перевіреного пального смарт їсть лише 4 літри на сотню. Shell V-Power Nitro Plus – пальне нового покоління. Дверав слово, яким описати цю попільничку на колесах в українських реаліях. Це дуже сміливий автомобіль як інвестиція в мистецтво. Смарт як картина Сальвадора Далі як скульптура родена. Його не можна міряти сантиметрами і зважувати кілограмами. Насправді у смарту. Нема конкурентів. Я їздив на машинах в п'ятеро дорожче і в п'ятеро менш прикольних. Тепер кожен раз, коли я їду на смерті, хочеться висунутися вікно і сказати зустрічному транспорту: хлопці, ви не той автомобіль придбали. Ви зараз думаєте, ким треба бути, щоб придбати такий автомобіль? Просто сміливою людиною. Далі в програмі мрія автомобільного колекціонера. Змію, що життя вдалося. З авіаційним минулим, авіаційні фантастичні тумблери і божевільним сьогоденням. Він їде лише 300 кілометрів на годину. І душевні муки Василя Вірастюка. Якби ти знав, як мені шкода машина. В безмежному бажанні перемогти. Я би так їздив кожен день. Скажи. Це символ голландської шизофренії. Бангок і Рембрандт на колесах. Автомобіль, поруч з яким навіть Ламбургіні і Феррарі будуть виглядати масовим продуктом Макдональдсом в порівнянні з дорогим рестораном. Це новий автомобіль від нідерландського постачальника Шику і ексклюзиву Спайкер Елерон за 300 тисяч доларів. Цій машині не потрібна динаміка, їй не потрібна ергономіка. Ти сідаєш, відчуваєш цю найкращу неймовірну шкіру. Дивишся на цю кабіну літака і розумієш, що життя вдалося. Більше всього вражає, звичайно, що інтер'єр. Нічого подібного, жоден автовиробник на сьогодні не витворяє. Це не салон автомобіля, це модний бутік, розкішна вітальня. До того ж, нідерландська фірма готова втілювати будь-які забаганки і примки клієнта. Для нас немає нічого неможливого, кажуть у спайкер. Просто дайте нам трохи більше часу. Помаранчевий колір не характерний для спорткарів, для всіх інших, окрім спайкера. Оскільки це голландський виробник, то багато покупців хочуть підкреслити його корні і замовляють національний колір Голландії або ж в кузові, або ж в салоні. Бо видна форма декору сидінь, звичайно ж, запатентована. Якщо уважно придивитись, подібна геометрія прослідковується навіть у стрічці на кермі. Ти сідаєш сюди і розумієш, що це власне той витвір інженерного та дизайнерського мистецтва, який варто колекціонувати. Кожна деталь цього автомобіля дихає авіаційним минулим. Величезний повітрозабірник на даху у вигляді турбіни. Аналогові круглі прилади. Навіть для назви самої моделі цього спайкера нідерландці взяли частину авіакрила Елерон. Ще століття тому вони виробляли літаки і досі пишаються цим пропелером на логотипі. в спайкері говорить про його авіаційне минуле. Ви подивіться на ці авіаційні фантастичні тумблери. Просто подивіться на цей неймовірний важель перемикання передачі. Лише чотирьохлітровий V8 від Ауді. Він їде лише 300 кілометрів на годину. Але Спайкер стверджує, що вони не женуться за динамікою Феррарі Lamborghini. Вони виробляють шедеври для автоколекціонерів. Це справді не найшвидший автомобіль на планеті. Хоча динаміка в 4,5 секунди до сотні дає йому повне право називатись Суперкаром. Проте на парковці найбільш фешенебельного ресторану в будь-якому місті планети конкуренцію цьому голландському денді з його ручною збіркою і мізерним тиражем не створить ніхто. Такого серйозного гостя наш випробувальний зірковий полігон ще точно не бачив. Справжній лицар 21-го століття, у якого поміж ніг не білий кінь, а чорний мотоцикл. Найсильніший у світі гонщик Василь Вірастюк перший, хто приїхав на пекельне коло вже у своєму шоломі. Вітаю тебе на зіркових перегонах. Привіт. Нарешті я справжній богатир в програмі Тачки. І сподіваємось, ми сьогодні на рекорд. Ну ви ви собі сподіваєтесь, Я буду просто їхати. Як давно ти водиш, і які в тебе були тачки? З 18 років у мене водійські права, так само як і Юра Горбунов. Я чув, що він вивчався на топлово Він видно, в тому самому ДОСАФі вчився, як і я, тому що Франківську і він, і я народилися. От і виросли. Які автомобілі були? Ну, само собою, практика була і Запорожець. 968 М, і Волга 2410. Перші наші автомобілі це був ваз 2101 і ваз 2102 Вісімка темновишнева. Потім вже був свій власний Opel Rekord з двохлітровим мотором, потім а, був Mercedes 124, потім Chrysler LHS, Chevrolet Camaro, а, Land Cruiser 100, Mercedes 215, ну і Cadillac Escalade, на якому я і зараз. Ага. Ти їздиш на каділаку взимку влітку на мотоциклі. Відчуваєш ти неповагу до мотоциклістів? Якраз їхав на передачу, і на Троєщині зустрівся зустріла така людина, яка підрізала. Ну добре, що реакція моя. Все, все обійшлось нормально. Але все рівно відповідь не прозвучало ні слів вибачення. Ну ти ж так їдеш, що там десь справа, чого я повинен поворот включати. Ну я думаю, що зазвичай в таких випадках Вася б міг би догнати, прижати і якось підняти ту машину. Ти знаєш, дійсно хотілося б деколи так зробити, але все-таки хотілося б закликати автомобілістів до взаємоповаги. Завдання просте гнати на всі гроші прекрасний позашляховик 200 і зробити так, щоб твій час був менший, ніж 2 хвилини 48 секунд. Я, я буду намагатися, не знаю, як я цей бар'єр заберу зі своєї голови. Маю на увазі машину потрібно вбивати. All right. Добре? Все. Давай за oh. з Богом. так. На старт. — Увага! Полетіли! Вже на початку польоту штурман дав першому пілоту безцінну пораду. Збивати можна все, що все, що ти хочеш. Та, і стопчики можна? Можна збивати. Та що? І направо. І зразу не. А, Кайфово! — Груди ганни Семенович. Чекають на тебе. <пути> <Шичі. ріст> Зловити що так oh, було? було. Конечно. Зловити пузо – це святе. Машина не наша, можна йти. <пути> і хоч машина, і не його богатир пройшов підступні принади Семенович обережніше за всіх. Якби ти знав, як мені шкода машини, слухай. Я. Я не можу собі вибачити цьому. Саме із такими душевними сумнівами Василь продовжував проходити трасу. З одного боку жалів, з іншого газував. Ліворуч, так. О, Горуть між шинами. Ти сам казав, ти сам казав. Отець, одесь, рівненько нагору. Ну ти як бачиш, нормально йдеш. Ідеш, накривай! Як тобі, сподобалось? <реш> <реш> я би так їздив кожен день. Скажи. <реш> Як тобі їхалось, розказуй. Їхалось мені стрмно, я тобі скажу. Чого то? Ну, я ж тобі говорив, що дуже шкода машини, чесно кажучи. Ну, Я всіляко намагався відкинути оці стереотипи, всі. Не знаю, наскільки мені вийшло. Я знаю, наскільки в тебе вийшло. І я тобі розказую, наскільки. Ти проїхав за дві хвилини п'ятдесят вісім секунд. Ну. Це означає, що ти виїхав з трьох хвилин, але займаєш друге місце після фозі. Тому що ми були важчі на кілограмів 100. Ми були важчі на кілограмів 100. От машина просто кілограмів 10 вітала. секунд. Все очевидно. Шикарний результат. Ну, враховуючи те, що ти справді б тобі вдавалося і берегти машину, і їхати дуже швидко. Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя. Дякую. О, Дякую. Ну буде у вас ще один Л 200 Дзвоніть. Рекорд, встановлений Олександром Фозі, стояв і перед натиском найсильнішої людини планети. Кремезний і грізний Василь Вірастюк надто обережно ставився до чужого пікапа, в результаті чого програв лише лічені секунди. А це означає тільки одне, що наша тестова серійна машина майже як новенька переходить до рук чергового відомого шофера. Програмі. Суперкар проти симфонічного квартету. Концерт починається на низьких нотах. І проти 9-річного маркача. Ферарі Італія на українському стадіоні. Спонсор показу Shell.